Для того, щоб все це було систематизовано, ми вже будемо, в тому числі це все глобально. Все рівно черги на елеваторі ніхто не дає створювати. Якщо й буде якась черга, то вона буде стояти перед заїздом. У нас повна срака, ми чорт зна де, що майже вже виїхали, ми в такій болоті по вікна. В общем, ми ще в такій жопі не були.
Та хто знає.
Ми б там не застряли.
Ага.
Видно, якимсь цим дровинякою ударили, лопнув патрубочок там.
Значить, фермери, які мають до 120 гектарів, ті, хто не отримали виплати по 4 тисячі гривень на гектар цього року.
Сьогодні є деякі справи, як ви зрозуміли, в Києві.
Справа в тому, що в нас були ті старі, ми ж не стали.
Два таких оці ж навіса, один використовувався там частково як сінник, а другий рідкі кадри.